Слава Україні! Мої вітання всім українцям, українкам, захисникам і захисницям, київському режиму, таксистам, фінансистам, культурологам, футурологам і тарологам, енергетикам і енергопрактикам. Друзі, за 11 з гаком хвилин я розкажу, що важливого сьогодні було в українській та світовій реальності, а конкретно про приїзд не Фіцо, про тариф на електроенергію, біткоін та тікток, базову військову підготовку в школах та угоду між Ізраїлем та Хамасом. Мене звати Юрій Камельчук. Починаємо. Насамперед хочу висловити співчуття родичам загиблих у Кривому Розі. Там завершили рятувальні роботи після атаки Російської Федерації. 4 загиблих та 9 поранених. Падлюки кремлівські заплатять і за це теж. Горіти їм в пеклі. НАТО. НАТО молодці, вони заявили, що беруть на себе координацію військової допомоги Україні. Про це заявив адмірал Бауер. Чи то натяк, що Рамштайну не буде, чи то монополізація заради ефективності, час покаже. А тим часом московський Путін підписав з Іраном угоду про так зване всеосяжне стратегічне партнерство. Намагається рятувати свій зад будь-яким способом. Зрозуміло, що 10 КНДРівських вояк закінчиться протягом місяця, іранські солдати навряд чи поїдуть воювати з нами, і погода не та, і навики ніякі, а от правда мопеди їхні все ще човгають українським небом. І дивлячись на то все, Британія та Польща домовляються про оборонну угоду для протидії Російській Федерації та гібридним загрозам. Польща побачила столітню угоду між Україною та Британією і собі таку захотіла. Непоганий виходить трикутничок протидії проти Російської Федерації. Сюди ще можна додати країни ініціативи трьох морів. До речі, я активно просуваю в Україні цей прекрасний проект, де ми можемо знайти фінансування на оборонні, інфраструктурні та енергетичні потреби. Варто згадати також, що прем'єр британський Кір Стармер закликав європейські країни активізувати військову підтримку України, щоб забезпечити її сильнішу позицію на переговорах з Росією. А ще привіз 3,6 мільярда доларів військової допомоги в Київ. А ще каже, що Велика Британія готова відігравати ключову роль у мирних ініціативах. Зокрема, розглядається можливість миротворчої місії за участю британських військ. На фоні власних страхів щодо можливих змін у підході США до підтримки України після повернення Дональда Трампа до Білого дому, Велика Британія спільно з союзниками по НАТО передасть Україні 30 тисяч безпілотників. Ми дуже вдячні за це, але страхів не розділяємо. Ще один удар по своїм зробила міністерка закордонних справ Німеччини та співлідерка партії «Зелених» Анналена Бербок. Вона розкритикувала свій уряд за вагання у питанні підтримки України. Вона також засудила попередні уряди за політику, яка, за її словами, сприяла залежності від Росії. Правильно робить, пресувати їх треба по повній. Бербок наголосила, що уряд повинен діяти швидше, зокрема в ухваленні пакету допомоги в розмірі 3 мільярдів євро.
Також вона розкритикувала попередні уряди, зокрема Християнсько-демократичний союз ХДС під керівництвом Ангели Меркель за будівництво газопроводу «Північний потік-2», який, за її словами, сприяв залежності Німеччини від російських енергоносіїв. Вона також згадала підозри у причетності Росії до пошкоджень підводних кабелів у Балтійському морі. А ще Анналена Бербок закликає збільшити витрати на оборону Німеччини на понад 2% ВВП, зауваживши, що в кризові роки ця цифра може досягти навіть 3%. Я додав лише би одне, що кризи бувають різні, війна – це теж криза, але дуже велика. І ми витрачаємо 50+% нашого бюджету. Тому європейцям, які звикли давно жити в мирі, спокої та комфорті, слід подумати про безпеку зараз, а не тоді, коли півень клюне в одне місце. Тим часом обраний президент США Дональд Трамп заявив, що хоче, щоб члени НАТО витрачали на оборону 5% ВВП, більше ніж вдвічі, ніж нинішній цільовий показник витрат Альянсу. А в минулому він називав Німеччину боржником щодо витрат на оборону і погрожував позбавити американського захисту країни НАТО, які платять недостатньо. А як ще інакше розбудити європейських політиків? І поки одні закликають зміцнюватися і посилювати санкції проти РФ, Орбан закликає їх відмінити і відновити стосунки з РФ. Вдарився, певно, об щось. Хоча ні, просто його дружбана санкції торкнулося. І от згадав знову і випорскнув своїми дивними вустами. Договориться, не виграти йому наступних виборів. А от Блінкен молодчина виправляється. Ну, наостанок, перед тим, як піти, він каже, що адміністрація Трампа може допомогти Україні укласти гарну угоду щодо закінчення війни. Дякую за віру, дякую за довіру. Ще би так нам по 100 щомісяця танків, ще би так 200 F-16, і ще би так багато боєприпасів, і ще би не забороняти бити по території РФ раніше. Отак це було би справжня віра в те, що ми можемо перемогти Кремль. І поки світ обмінюється думками, переконаннями та вірою в наше світле майбутнє, ми хочемо миру і готуємося до війни. Можливо, і повторної з тим довбанутим московським сусідом. Хоча це ще теж не закінчилася війна, ми віримо, що мир все ж таки настане, і в той же час в українських вишах тому з вересня вводять базову військову підготовку. Вона включатиме 90 академічних годин теорії та 210 годин практики в центрах ЗСУ та інших установах. Теорію мають пройти всі студенти, і чоловіки, і жінки. Практичний же курс є обов'язковим лише для чоловіків, які придатні до військової служби за станом здоров'я. Жінки проходитимуть практику тільки за власним бажанням і після проходження медичного огляду. Школярі опанують навички поводження зі зброєю, отримують базові знання з тактичної, розвідувальної та психологічної підготовки до медичної допомоги, а також основ військової дисципліни. Після проходження БЗВП студенти складуть військову присягу, отримують сертифікати і військово-облікову спеціальність, тобто будуть готові до призову з 25 років. Про це треба знати.
Не покидаючи політичну тематику, пам'ятаєте словацького прем'єра Фіцо і те, як він образився на зупинку транзиту газу з РФ через Україну. Так от, він вже запропонував нашому президенту зустрітися. І Зеленський в Твіттері, а точніше в соцмережі X, відповів, що він приїжджав в Київ в п'ятницю. П'ятниця прийшла, словаки приїхали, але інші опозиціонери Фіцо. В складі делегації лідер соціал-лібералів «Прогресивна Словаччина» Міхал Шимечка, його колега, екс-міністр закордонних справ Іван Корчок та ще троє однопартійців. Шимечка каже, що його мета дуже зрозуміла – знову відкрити двері, якими грюкнув Роберт Фіцо, вдаючись до своїх агресивних атак. Тому, почувши запрошення президента України, вони приїхали, маючи на меті бути основними представниками народу Словаччини. Дай Бог їм здоров'я та сили до перемоги. Гарні хлопці. Але Фіцо не заспокоївся. Тепер він запрошує Зеленського на лижі в Давос. Зрозуміло, що там немає українського ТЦК і блокпостів, там буде Всесвітній економічний форум, але того року він майже збігається з датою інавгурації Трампа, тому представленість може бути дещо нижчою. Більш того, це все ж таки не політичний, а комерційно-економічний форум, тому я маю сумніви щодо того, що Зеленський захоче подихати чистим повітрям швейцарських гір цього місяця. А тут ще й ООН заявили про 3,3 мільярда доларів гуманітарної допомоги. Непогано. Дякую цій прекрасній організації. Якщо не радбезівські рішення, то хоча б так прикриють свої промахи і неспроможність вигнати Росію, яка, як невідомо, взагалі там опинилася. Тим часом Канада шукає нового прем'єра, і Христя Фріланд, яка має українське коріння, побореться за цей пост. Колишня віце-прем'єрка та міністерка фінансів Канади Христя Фріланд вирішила подати свою кандидатуру на посаду лідера ліберальної партії, який після відставки Джастіна Трюдо очолить уряд Канади. Рухаємось на Близький Схід. У Нетаньяху підтвердили, що Ізраїль і Хамас підписали угоду, але її ще мають затвердити в уряді. Повне засідання уряду відбудеться лише в суботу ввечері, шабат. Таким чином, може набути чинності вона у понеділок, тобто на день пізніше, ніж було заплановано спочатку. Першим трьом заручникам, яких мали звільнити в неділю, доведеться почекати ще один день. І це було зроблено 16 січня в столиці Катару у Досі. Єгипет, Ізраїль і Хамас офіційно підписали угоду про звільнення заручників, які були утримувані в Газі, та початок припинення вогню. Іншала. Трохи економічного ґрунту. Державна компанія «Укргазвидобування» збільшила видобуток газу та пробурила рекордну кількість метрів за 2024 рік. Нафтогаз торік ввів в експлуатацію 83 нові свердловини. Видобуток газу сягнув майже 14 мільярдів кубів. Чудово! Так скоро ми почнемо самі експортувати газ до Словаччини та інших країн ЄС. І поки Світовий банк прогнозує, що за підсумками цього року ВВП України зросте до 2%. Кабінет міністрів пом'якшив тариф на електроенергію для українців, які користуються електроопаленням. Споживачі, які використовують електроопалювальні установки, відтепер платитимуть повний тариф лише за ті обсяги електрики, які перевищують ліміт у 2000 кВт годин. За решту спожитої електроенергії вони сплачуватимуть 2,64. Повний тариф залишається на рівні 4,32 і, до слова, різницю між комерційним та побутовим тарифом покриває Енергоатом. І це обходиться у 120 мільярдів гривень на рік. Ми економимо і думаємо, чи добудовувати два блоки Хмельницької АЕС, які допоможуть зміцнити українську енергетику на десятиліття вперед і, відповідно, забезпечити економіку електроенергією. До речі, сьогодні Енергоатом обрав голову наглядової ради Ярека Неверовича, який був екс-міністром енергетики Литви. А Об'єднані Арабські Емірати тим часом оголосили про запуск унікального проекту цілодобового постачання електроенергії на базі сонячних панелей. Цей масштабний проект забезпечуватиме виробництво і зберігання сонячної енергії, гарантуючи стабільне постачання відновлюваної електроенергії 24/7. Потужність нової системи становитиме до 1 гігавата щодня, що робить її найбільшою в світі комбінованою станцією з виробництва і зберігання сонячної енергії. Основою проекту стане сонячна фотоелектрична станція потужністю 5,2 гігавата в поєднанні з акумуляторною системою ємністю 19 гігават годин, а ще будуть створені понад 10 тисяч нових робочих місць. От вам і рецепт для української економіки та енергетики. Два в одному. Беріть, дякувати не треба, просто треба знайти гроші і інвесторів, які нам повірять. А на іншому континенті лідер Китаю Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з обраним президентом США Дональдом Трампом. Говорили про TikTok, наркотики і мир. Ось така весела розмова вийшла. Президент США Джо Байден вирішив не забороняти соціальну мережу TikTok, залишивши розв'язання цього питання своєму наступнику. А Маск думає, чи треба йому ще одна соцмережа. Раніше Трамп, нагадаю, виступав за заборону TikTok, але пізніше пообіцяв зберегти доступ до платформи у США за певних умов. Радник із питань нацбезпеки Майк Волц повідомив, що федеральним законом, що може заборонити TikTok, допускається продовження терміну роботи застосунку, якщо буде життєздатна угода. А лідер демократів в Сенаті Чак Шумер закликав продовжити термін для пошуку американського покупця, аби не завдати шкоди мільйонам американських користувачів і впливових осіб, які створили значну базу підписників завдяки TikTok. Беремо попкорн і слідкуємо за подіями, бо шанси TikTok залишитись в США зросли після того, як вони стали головними спонсорами інавгураційної вечірки Трампа, до речі, за смішні 50 тисяч доларів.
Ще більше попкорну можуть обрати криптоентузіасти. Біткоін повертається на шлях до рекордних максимумів, адже до другої президентської інавгурації прихильника криптовалют Дональда Трампа залишилось всього кілька днів. Найбільша криптовалюта за ринковою вартістю зросла приблизно на 12% з неділі, що дозволило їй досягти найбільшого тижневого приросту з часів передвиборчого тижня у листопаді. Біткоін, який в грудні досяг рекордної позначки 108 315 доларів, знижувався протягом трьох з останніх чотирьох тижнів. Станом на ранок в Нью-Йорку він виріс приблизно на 3,8% до 103 968 доларів. А Трамп, який раніше був скептиком щодо криптовалют, планує випустити указ, який зробить криптовалюти пріоритетним напрямком політики і надасть інсайдерам в галузі право голосу в його адміністрації. А ще на криптовалюти звернули увагу пенсійні фонди, що починають тестувати криптоінвестиції. Здається мені, нове покоління має шанси отримувати базовий дохід в догікоїнах. Є і нікудишні новини для полів Маска. Сьомий тестовий політ SpaceX Starship завершився вибухом, а уламки корабля потрапили в атмосферу поблизу островів Теркс і Кайкос. Starship, який брав участь в цьому польоті, мав багато оновлених компонентів, зокрема менший передній закрилок, збільшений об'єм пального на 2%, повністю нову авіоніку та нові теплозахисні плитки з резервним шаром. Після інциденту Федеральне управління цивільної авіації США оприлюднило рекомендації для пілотів, попередивши їх про можливе падіння уламків у визначених районах. Це не злякало українських айтівців. Команда українських розробників зайняла перше місце у міжнародному хакатоні NASA Space Apps Challenge 2024. В змаганні взяли участь, увага, 90 тисяч айтівців з усього світу і 10 тисяч команд створили свої проекти. А Україна перемогла. Україна – респект. То не все. Хто думає, що Україна не в космосі, помиляється. Вам треба знати більше про український космічний стартап Firefly Aerospace. Нещодавно вони спільно з NASA запустили модуль Blue Ghost на місяць. Перша місія модуля полягає в тому, щоб доставити на місяць наукову апаратуру. Коли вантажі опиняться на місяці, NASA почне випробування та демонстрацію технологій буріння, збору зразків місячного каміння та ґрунту. І наостанок новини філателії. Ми всі пам'ятаємо марку «Русский военный корабль». Так от, до Дня Соборності, який відзначається 22 січня, Укрпошта випустить марки з зображенням традиційного одягу українців Кубані, Білгородщини та Курщини. Вони є продовженням серії «Український народний одяг», започаткованої ще у 2001 році. Марки присвячені річниці підписання Володимиром Зеленським указу про історично населені українцями території Російської Федерації. І мені здається, то певний тонкий натяк. Амінь. Давайте вже перемагати. Дякую ЗСУ, всім захисникам і захисницям за можливість жити і створювати український контент. Мене звати Юрій Камельчук. Бережіться і слава Україні!